12 червня Білоцерківська міська територіальна громада отримала черговий гуманітарний вантаж від нашого німецького міста-побратима Брауншвейга. Цього разу у вигляді комп'ютерної техніки, серед якої персональні комп'ютери, ноутбуки та монітори. Комп'ютерну техніку буде передано до наших освітніх закладів, і вона слугуватиме для забезпечення якісного освітнього процесу навіть під час війни.
Щиро вдячні громадянам міста Брауншвейг, а також керівництву міста за надану таку необхідну для нас допомогу. Тому що сьогодні в умовах військового стану і постійних повітряних тривог дати якісну освіту нашим дітям – це дуже тяжка і надзвичайно важлива задача. Тому дякуємо. З вашою підтримкою ми обов'язково переможемо.
Нагадаємо, що ініціатива про партнерство з Білою Церквою надійшла саме від Брауншвейгу. Це німецьке місто виявило надзвичайне розуміння ситуації, що склалася в Україні, і регулярно надсилає допомогу на підтримку жителів громади.